Зараз скажу про те, що в Росії відреагували на сьогоднішній нічний удар США по Ірану. В МЗС Російської Федерації з особливим цинізмом заявили, що Штати не мають права безвідповідально обстрілювати суверенну державу, бо це грубе порушення міжнародного права. І додали, цитую: «Особливе занепокоєння викликає те, що удар завдала країна, яка, як і Росія, є постійним членом Радбезу ООН». Окремий пост викотив зранку заступник голови Ради безпеки РФ Дмитро Медведєв. Написав 10 пунктів з відповідями на запитання, чого досягли американці своїм нічним ударом по трьох об'єктах в Ірані. Найбільш цікаві моменти – це другий, третій пункт, і там Медведєв пише, цитую: «Збагачення ядерних матеріалів, а тепер можна прямо сказати, і майбутнє виробництво ядерної зброї буде продовжено. І що низка країн готова напряму поставити Ірану свій ядерний боєкомплект. І це точно не США, Франція або Велика Британія».